Міґі і Далі. Озвучено командою Voices Band. Перекладено групою Торахетора.
いたずらに迷う好きな生活止めてない孤独戻せない針がチクタクチクタ円と円を重ねた。薄気味の悪い愛想なジオラマで息を潜め空虚な旅の果てチクタクチクタおかえり天国と地獄の庭 Night day after tomorrow 回れ今が全部無意味だろうと現実を見る目を曇らせ夢が時へ甘ったるい羽は夢のように画面越しの愛も偽物にこの難解な世界難解な世界心溶け合えばいずれ化かれるだろう愛のルーに別々に刻んだ両親の行く先は笑ってるの日々泣いてるの日々隠し合った傷跡ハイドアンドシークでささ探してちょうだい。邪魔しないでちょうだい。
Хіторі у ванні?
Так, нарешті пішов.
Тоді саме час.
Поговори про сам знаю що.
Ми вдвох будемо жити як одне ціле в цьому будинку. Ми повинні довести цю справу до кінця. Однак далі ця стара пара може бути сильнішою, ніж ми думали. Подумати тільки, вони миють цим свої тіла. Треба бути обережними. Мікі, твоя шкіра з кожним роком стає все грубішою? Їм вже за шістдесят, їх шкіра в шістдесят разів грубіше. Мабуть, так.
Хіторі, як тобі ванна? Нічого собі, ти вже пристосувався. Я принесу твою піжаму і рушник, добре?
Добре.
Чогось? Чому два комплекти одягу? Можливо, це за два дні.
Мало не попалася. Вона ледь не дізналася, що нас двоє. Гей, вона згадувала про піжаму. Дочекайся своєї черги завтра, далі.
Га? Хочеш знати, навіщо одягати піжаму?
Так, у притулку я нічого такого не носив.
Розумієш, піжама – це те, що одягають, коли сплять у власному домі.
Власному?
Саме так. Це місце тепер твій дім, Хіторі. А ми – твоя сім'я. Гаразд, все готово. Яка у тебе гарна зачіска, Хіторі.
Ненавиджу цю зачіску.
Чому це?
У притулку всі казали, що у мене дивна зачіска.
Хіторі.
Хіторі. Відрізнятися від інших – це прекрасно.
Відрізнятися від інших – це... Ім'я у Сардін теж гарне. Правда, Сардін? Бачиш? Крім того, якщо у тебе дивна зачіска, то хіба я не найдивніша?
Тоді я найдивніший із найдивніших.
Найдивніший з найдивніших?
Найдивніший із найдивніших. Ви справді були як мати і син, Мігі. Припини нести цю маячню, далі. Нам потрібна база, пам'ятаєш? Місце для дослідження людей цього села. Треба переходити до наступного етапу. Так, вийдемо назовні.
Хіторі! Є хвилинка. Тато з мамою вийдуть ненадовго.
У нас є деякі справи.
Справді? А можна мені з вами?
Ну, взагалі-то.
Точно, Сардін. Сардін буде самотній, якщо всі підуть.
То тому, Хіторі, можеш трохи побути вдома сам?
Мм, гаразд.
Тоді ми пішли.
Це було підозріло. Думаю, вони щось від нас приховують. У такому випадку. Це їх спальня. Міґі. Я знайшов щось дивне. Що це? Трикутник з трьома нитками. Здається, я знаю. Почнімо. Гадаю, всередині будинку не вийде. Що з цим чудовиськом? Міґі, він хоче цю тряпку. Чудовисько. Продовжимо. Ця кімната наступна. Це, мабуть, кімната старого.
Стукають у серце кулачки мистецтва, б'ють мене по спині пальчики святині. Біль така приємна, напишу про це таємно. Піжаму я купив Хіторі, нехай подивиться в ній на зорі.
Затклий не свіжий, ходить непогожий. На хурму він схожий. Нічого так і не знайшли. Можливо, у цієї старої пари немає секретів. Під фотографією щось є. Що там? Я так і знав, ці двоє щось приховують. Це наш старий. А ця гарна жінка точно не наша стара.
間違いない。
Далі, це, мабуть, його коханка. Навіщо ти скорчив таке обличчя? У кожного є таємниці. Це остання кімната на цьому поверсі. Схожа на велику шафу. Ось чому вони пахнуть затхлістю.
Далі, зачекай. Що таке? Ти боїшся, Мігі? Звісно, ні. Навіщо це на обличчя? Щоб зменшити сморід від одягу. Там є ще якась маленька кімната. Щось тут не так. Далі. Тут нічим дихати. Мені потрібне повітря. Це людське волосся. Чому тут людське волосся? Стара завжди гладить мене по волоссю. Думаєш, це якось пов'язано? Припини! Чудовисько, відпусти його! Не відпускає? Це була машина. Вони повернулися. Думаєш, він намагається нам щось сказати? Ти хочеш бути нам корисним?
Поспішай, тато, поки він нас не побачив.
Знаю, знаю.
Це підозріло.
Ми повинні переконатися, що він не дізнається про вітальну вечірку.
Вітальну вечірку?
Так, він повинен заплющити очі завтра о третій годині.
Коли я покажу йому це, він буде так здивований.
Від цього мені хочеться танцювати бугі-вугі.
Вони використають цю штуку, щоб позбавити нас волосся, щоб зробити перуки. Вітальна вечірка Хіторі. Насправді церемоніальний скальпінг. Оце так хобі. Ніколи б не подумав, що їм потрібне наше волосся. Ми не можемо дозволити цьому статися. Ми мусимо відповісти. Ми не здамося без бою.
Хіторі, вітальна вечірка ось-ось почнеться. Ти готовий?
Так, тату.
Мамо, гості скоро будуть тут.
Я не можу вирішити, яку сукню. Це моя улюблена, але вона мене повнить.
Тобі дуже личить.
Ну ж бо, тату, постався до цього серйозно.
Ох, тоді я в глухому куті.
Чудово підійде чорний одяг і татові, і мамі.
Хіторі.
Чорний? А не буде схоже, що ми йдемо на похорон?
Але якщо ви вдвох одягнете чорне, то вся сім'я буде в чорному. Гаразд, це підійде. Це навчить їх. Що буває, коли намагаєшся нас обдурити?
Будьмо!
Ваше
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 здоров'я!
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 Дозвольте представити вам.
Нашого сина Хіторі Сонояма.
Я Хіторі. Приємно познайомитися. Постарайся далі. Я розраховую на тебе, Мігі.
Це сім'я Ічіджо. Привіт, я Райко Ічіджо. Скільки тобі років, Хіторі?
Цього року буде тринадцять.
Ого, ти того ж віку, що й мій Ейджі.
Я Ейджі. Приємно познайомитися.
Взаємно.
Це моя молодша сестра Карен.
Привіт. В яку школу ти ходиш? Ми поки що не знаємо. Зарахувати його до школи в цю пору року дуже важко. У такому випадку, поки він не піде до школи, вам варто зробити його бойскаутом. О, пані Цуцумі. Бути скаутом цікаво, правда, Марута?
Подача сигналів – це круто. Ставити намети, готувати карі, в'язати мотузки і подавати сигнали, розпалювати вогнища. А ще круто подавати сигнали. К, Р, І, Н, Ж.
У тебе так добре виходить. Що це означає?
Це означає приємно познайомитися. Що з тобою? Ось цукерки. Мої батьки просили передати їх тобі.
О, дякую. А ти хто?
Акіяма. Любиш птахів?
Що?
Я бачив пташник на вашому подвір'ї.
Частина мого імені означає птах. Хоча я не вмію літати.
Зрозуміло.
Я б ніколи не подумала, що ти була у притулку всього два місяці тому. Всиновлення схвалили так швидко? Думаю, велику роль зіграло те, що ми з Орігону. Це свого роду особливе місце. Вони постаралися для нас якомога швидше. Так, це правда.
Тепер, Мігі. Гаразд, далі.
Лайно! Це червоне вино супергостре! Води, води!
Мамо, з тобою все гаразд? Ось вода.
Дякую. Досі гостре!
Ось вода.
Досі дуже-дуже гостро!
Ось вода.
Досі дуже-дуже гостро!
Взагалі-то це не вода. Це чистий лікер.
Я не буду з тобою поблажливою. Далі правою рукою на синій.
Тату, йди сюди. Маєш чудовий вигляд, тату.
Справді?
Ми використали оливкову олію. Ми закінчили підготовку до спалення. Тепер о третій, коли почнеться церемонія, ми пропустимо концентрований промінь світла через це. Коли він потрапить на цих двох, олія і алкоголь зроблять свою справу. Кожен буде тремтіти. Це самозаймання. Вони подумають, що це божа кара. Гаразд. Хто з нас буде приманкою? Дозволь мені, далі. Мігі. Я хочу побачити це зблизька. Момент, коли їхні овечі шкури горять. Мігі, я буду таким же рішучим, як і ти. Я простежу, щоб сонце пройшло. Той хлопець, Ейджі Чіджо, так?
Вибач, я шукав вбиральню, але заблукав.
Вбиральня внизу.
Дякую.
Що таке?
А, нічого. У тебе гарна зачіска. Побачимося.
Він моторошний.
Слухайте всі, чи не могли б ви звільнити місце, будь ласка?
Що таке? Час для бінго?
Ні, час для танців. Будь ласка, зробіть нам ласку. Сідай, Хіторі.
Добре, мамо. Що це таке?
Як це що?
Час настав. Положення сонця ідеально. Тільки не це. Мігі, план скасовується. О, сонце, зроби так, щоб вони горіли. Спали маску, яку вони носять, щоб приховати свою брехню.
Хіторі, зніми пов'язку.
Що? Дивно. Вони не згоріли. Чому? Не може бути. План провалився?
Хіторі, зніми її.
Не може бути. Чорт забирай!
Подарунок від мами з татом нашому дорогоцінному сину.
Дякуємо, що ти з нами. Наші вітання.
Вітаємо! Ох.
Що? Хіторі, ти незадоволений?
О, Хіторі! Ти такий щасливий! Це успіх, тато!
Так, мамо.
Слухай, не сердися, Мігі. Це був невеличкий підпал. Ну, тобто, ти ж застиг, як ідіот. Зіпсував би весь спектакль. Ось, як новенька. Я не думав, що це справді буде вітальна вечірка для Хіторі. Ти можеш у це повірити? Та гарна жінка виявилася старою. Людське тіло – це загадка. А це були синтетичні перуки. Здається, що ми ще багато чого не знаємо. Так, я навіть не уявляв, як це бути сім'єю. Далі? Ходімо, Мігі. Далі? Куди? Ти знаєш куди. До мами.
Ролі озвучували Кон, Пиріжок з нічим та Люмінатіка. Робота зі звуком Метвойс. Переклад Вандес. Voices Band. Твоя улюблена озвучка.
We promised こぎ始めた小さな boat Until we get to the place we dreamed. 振り向かず along the way To go straight 息を揃え僕らは同じ歌を歌う。赤なら止まれ No rush 'Cause it's a long long way. Even if the heavy rain is coming, we really don't care. 乾いた風も追い風にいっそ飛べ。 The gate is open 遠ざかる skyline 動き出した life The sunrise 昇るまで since the night I keep dreaming of the day.
僕らの描いたストーリー Prove it その日までの journey. How many miles can we go forward tonight? How many miles can we go forward tonight?
Сім років тому я впевнений, що ми з матір'ю жили в селі Орігон. І наша мати померла в цьому селі. Тоді ми ще не знали. Але тепер усе не так. Нашу мати убили в цьому селі. Ми приїхали сюди як прийомні діти, щоб знайти вбивць. І тепер, розумієш, Мігі, не читай мені лекцій далі. Ми вб'ємо їх. Ми вдвох. Як одна нова людина.